Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, хочу поділитися Словом Божим на таку тему: три небезпечні ознаки, які можуть привести віруючу людину до номінального християнства, до несправжнього християнства. Це є велике духовне заблудження, і ці три ознаки, які ми зараз будемо читати, роздумувати, це буде для нас як застереження, що ці ознаки, вони можуть бути в житті християнина, і від них потрібно нам уникати. Отож, ми зачитаємо Боже Слово, Новий Заповіт, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого до третього вірша. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я благовістив вам, і яку ви прийняли, і в якій ви зміцнилися, якою і спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували». Той самий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І якщо тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, то ми найнещасніші з усіх людей. Так само зачитаємо друге до Коринтян, п'ятий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Тому віднині ми нікого не знаємо за тілом, а коли і знали Христа за тілом, то тепер уже не знаємо. Тому хто в Христі, той нове творіння. Старе минуло, а нове настало. Отож ми бачимо, що апостол Павло говорить в п'ятнадцятому розділі, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, першого вірша, він говорить про те, що я вам, коринтянам, звіщав Євангелію. І всі коринтяни, як увірували в Христа, вони цю Євангелію прийняли, зміцнилися, спасаються. І Павло далі каже, якщо є умова, тримаєтеся того слова, не тільки перше Коринтян, одне послання, але весь новий заповіт. Якщо тримаєте того слова так, як я благовістив вам, так, як написано у новому заповіті.
Коли тільки не марно увірували. Інший переклад Огієнка каже, увірували на осліп. Тому перша небезпечна ознака – це є сліпа, невідроджена, марна, бездіяльна віра. Апостол Яків говорить у своєму посланні, другий розділ, що як тіло без духа мертве, так і віра без діл є мертва. Діла – це є діла Божі. Коли ми виконуємо Слово Боже, тоді в нашому житті появляються Божі діла. Але все відбувається тільки тоді, коли ми маємо справжню віру в Євангелію. Отож, є дві речі, які призводять до марної віри. Дві речі, які не дають нам мати справжню віру. Перша річ – це коли людина не приймає повноцінну Євангелію. Не приймає старий і новий заповіт, повну Біблію, так як написано. Тобто вона може приймати частину. Те, що вона хоче приймати, те, що їй подобається, деякі місця Слова Божого. А другу половину місця Слова Божого не приймає, відкидає, не згідна з цими словами Божими. Це є марна, несправжня віра. Бо людина, яка має справжню віру, вона буде повністю приймати всю Євангелію, всю Біблію, так як написано. Це дуже важливо. Наприклад, коли ми читаємо перші три послання апостола Івана, ми можемо замітити, що в цих посланнях Іван вживає дуже приємні слова. Улюблені, діти, Бог є любов, віра перемогла світ. Він говорить про те, що кров Сина Божого очищає від усякого гріха. І коли ми читаємо це послання, він говорить про радість, про любов, про те, що хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. І ці місця Слова Божого, вони нам любі, приємні. Вони є такі підбадьорюючі, потішаючі. Але є інші місця, про які говорить апостол Іван: хто грішить, той від диявола. Хто не любить брата, той є душогубець. Якщо я кажу, що я його пізнав, але не виконую його заповіді, то Іван каже, він є неправдомовець і, за... і в ньому правди немає. Так само він говорить про те, якщо я не видаю Ісуса Христа, який прийшов в тілі, то людина являється антихристом і спокусником. Він говорить про те, що кожен, хто не перебуває у вченні Христовому і переступає, той не має Бога. І коли ми читаємо ці місця, вони наскільки є конкретні, різкі, прямі, такі вимогливі, і людина, вона може не приймати того, не хоче того приймати. Занадто торкає до гріховної природи, дуже занадто вимогливі слова.
Що якщо я не перебуваю в Слові Божому, я вже Бога не маю. Якщо я десь брата не люблю, я вже є душогубець. Якщо я в чомусь подвояю собі так, чуть-чуть грішити, то й вже від диявола. І коли ми читаємо ці Божі слова, людина може не вірити в це, ну, не приймати, закривати очі на ці місця Слова Божого, а приймати тільки приємне, про життя вічне, про небесний Єрусалим, про Божу благодать, те, що її підбадьорюється. І коли людина так відноситься до Божого Слова, одне віднімає, а друге приймає. І апостол Павло називає, що ця віра є сліпа, ця віра є марна, бездіяльна. І Слово Боже так само попереджує, якщо людина буде щось додавати до Божого Слова, людське, філософське, єретичне, неправдиве, і так само віднімати з Божого Слова, віднімати те, що написано, і про це не проповідувати, то що з такою людиною буде? Ми читаємо послання до Галатів, перший розділ, такі Божі слова. Перш, е, Галатів, перший розділ, з восьмого вірша. Апостол Павло попереджує: але коли би навіть ми або ангел з неба почав проповідувати вам не те, що ми проповідували вам, нехай буде анафема. Анафема це означає проклятий. Як ми казали раніше, так і тепер знову кажу вам, якщо хтось проповідує не ту Євангелію, яку ви прийняли, нехай буде проклятий. Сьогодні є дуже багато конфесій, дуже багато є релігійні проповідники, діячі, дуже багато проповідники називають себе вчителями, мають високі звання, і їх можна побачити на вулиці, можна побачити церковні будівництва, можна почути в радіо, можна особливо в Ютубі побачити дуже багато проповідей. І, на превеликий жаль, хоч вони називають себе християнами, але дивлячись на основи їхнього вчення, скільки вони там добавили єретичного і скільки вони відняли Божого з Біблії. Це великий гріх. І Павло каже, нехай така людина буде проклята. І він два рази про це попереджує. Навіть ангел з неба, навіть я почав би проповідувати не так, як каже новий заповіт, людина підлягає під прокляттям. А якщо людина живе проклятим життям, то вона йде в озеро огнене, огнене, як єретик, як порушник Божого Слова. Є дуже багато вчень про те, що не існує пекло, про те, що людина може один раз отримати спасіння і більше його ніколи не втратить. Вчення про чистилище, про поклоніння статуеткам, іконам, ангелам. Є вчення про те, що Ісус як Син Божий є менший Отцю, але нерівноцінний Бог. І, і таких вчень є дуже-дуже багато. Якщо ми аналізуємо Слово Боже, вони є перекручені, не відповідають до Писання. І така віра таких так званих віруючих людей є марна, несправжня, не Христова. Хай Бог нас береже від такого заблудження. Друга річ, яка перешкоджає мати повноцінну віру Божу, це коли людина уявляє собі Ісуса Христа. Такого, якого вона хоче бачити, але не такого, як про нього говорить Слово Боже. Така проблема вже була в Коринської церкви. Були лжеапостоли, лжевчителі, лукаві працівники, які називали себе Христовими, праведними, а насправді вони були фальшивими. Друге до Коринтян одинадцятий розділ, четвертий вірш. А коли б хто прийшов до вас і проповідував вам іншого Ісуса, не того, чого ми вам проповідували, або якби ви отримали іншого духа, якого ви не отримали, або іншу Євангелію, яку ви не одержали, то ви би радо терпіли. тринадцятий і чотирнадцятий вірші, той самий розділ. Бо такі фальшиві апостоли, лукаві працівники, видають себе за апостолів Христових. І не дивно, адже і сам сатана видає себе за ангела світла. Отож ми бачимо, що в час апостола Павла вже були такі лжевчителі, які проповідували іншу Євангелію, іншого духа, іншого Ісуса, не такого, як говорить Святе Писання. Коли ми бачимо прихід Месії Ісуса Христа до ізраїльського народу, він проповідував справжню Євангелію, відображав святе безгрішне життя, фарисеї і старійшини його прийняти такого не могли. Написано, що прийшов до своїх, а свої його не прийняли, тому що вони уявили собі зовсім іншого Ісуса, як релігійний, політичний діяч, який буде багатий, популярний, славний, визволить ізраїльський народ з римської окупації, буде мати своє державне керівництво, і ізраїльський народ буде високо царювати і відрізнятиметься усіма поганськими царями. Вони хотіли бачити людське велике царство, в якому буде людський цар Ісус Христос.
У них було зовсім інше бачення. І ту проповідь, яку говорив Ісус Христос, і науку, яку Він передавав, вони того містити не могли. І слово Його не приймали, бо вони уявили собі зовсім іншого Ісуса. От. І тому така перешкода може бути і в нашому житті, коли ми можемо уявити собі такого доброго, ласкавого, ніжного Ісуса Христа, який завжди прощає, завжди любить, не є суворий до гріха, дозволяє жити по плоті, не буде тебе в чомусь судити. І це є несправжній характер Ісуса Христа. А такого Ісуса, як справедливий суддя, як того, який ненавидить гріх, який нічого не має спільного з гріховним життям, вимагає святості, чистоти, вірності. Такого Христа ми можемо не хотіти приймати, а уявити собі такого, як я хочу. І це є велика перешкода. І з такою фантазією, з таким уявленням несправжнього Христа це призводить до марної, безплідної віри. І чекає в кінці духовна смерть, загибель. От. І як я вже нагадував конфесії, коли є вчення про те, що нема пекла, вчення про те, що вже не треба дари Святого Духа, про те, що не треба молитися за хрещення Духом Святим, вчення про те, що людина вже призначена, або вона спасена, або вона на загибель, вона, право на вибору немає, що Ісус не являється повноцінним Богом, а не менше за Отця, як Син Божий. І таких лжевчень дуже багато. І такі ж проповідники, вони ім'я Ісуса Христа підставляють під своєю брехливою наукою. І люди приймають такого Христа, який вчить про те, що немає пекла, вчить про те, що людина отримує спасіння, ніколи не втратить, вчить про те, що не треба мати дари Святого Духа, все було в час апостолів, все вже пройшло. І люди приймають зовсім іншу науку, зовсім іншого фальшивого Христа і зовсім іншого Духа, яким являється дух неправди, дух Антихриста. І людина є в духовному заблудженні. І вже сатана помаленьку хотів зводити Коринську церкву. І Павло каже, якби до вас би прийшов такий же проповідник, то він каже, то ви би радо терпіли, ви би такого прийняли. І тому Павло намагається Коринську церкву пробудити, привести до покаяння, він їм нагадує, я вам проповідав істину Євангелію, якою ви зміцнилися, якою ви спасаєте, якщо будете триматися так, як написано. От, тому дві перешкоди, або дві речі, які призводять до марної віри, це коли людина не приймає повноцінне Боже Слово, додає, віднімає, перекручує. Павло каже, що вона буде проклята, так Слово Боже каже. І так само друга річ, це коли людина уявляє, фантазує зовсім іншого Ісуса, не такого, як говорить Святе Писання, істинного Христа. Хай Бог нас від цього збереже. Друга небезпечна ознака. Ми читали першого Коринтян п'ятнадцятий розділ. Це про те, що дев'ятнадцятий вірш, якщо тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, то ми найнещасніші з усіх людей. Виникає питання, а що тут погано в цьому житті надіятися на Христа? Чому я маю бути нещасною людиною? Написано Римлян п'ятий розділ, п'ятий вірш, а надія не засоромлюється, бо любов Божа виливається в наші серця Духом Святим, даним нам. І в посланні до Коринтян Павло каже, є віра, надія і любов. А найбільше з них любов, надіятися на Бога потрібно. Але апостол Павло в цьому віршику вживає таке слово «тільки в цьому житті». Тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, оте слово «тільки». Що це означає? Якщо я у своєму земному, матеріальному, побутовому житті надіюся на Христа тільки в тому, що Він буде мене благословляти в земних благах, буду мати побутовий достаток, фінансовий достаток, матеріальний достаток, завжди буду мати повний бак бензину, повний холодильник, не буде гоніння, не буде переслідування, завжди буде безпечне, комфортне, зручне життя. І я буду молитися, я буду говорити до Христа, щоб Він задовольняв мої плотські, матеріальні, фінансові, побутові потреби і не більше. Я не нуждаюся в Христа і не, не, не надіюся на духовні благословення, на духовну спадщину Царства Божого, надія на другий прихід Христа. Я не хочу надіятися на Христа, що Він буде давати мені силу проходити труднощі, випробування, переслідування, в яких християнин має пройти. Людина не має такої надії. В неї надія тільки на матеріальні благословення. Уявляє собі такого Христа, який забезпечує матеріальне, комфортне, побутове життя. Все, прибуток бізнесу, гарні гроші, гарна квартира, і людина не хоче проходити страждання, переслідування, не хоче вести духовну боротьбу зі спокусами, з гріхами. Вона не хоче якогось дискомфорту, вона хоче комфортне, розкішне життя, щоб мати і розвивати людську славу. І Павло каже, що такі люди входять в категорію до самих найнещасніших людей. Ми бачимо людей всього світу, алкоголіки, тюремщики, діти в дитячих будинках, люди, які гинуть від автокатастроф, на війні, від голоду, люди, які переживають такі муки, болі. Ми дивимося на таких людей, можемо сказати, які то є нещасні люди. А насправді Павло відкриває нам про те, що людина, яка думає, що Христос буде давати тільки матеріальне, побутове, розкішне життя і не хоче якнайскоріше надіятися на другий прихід Христа, не хоче, щоб якнайскоріше прийшло Царство Боже, бо прив'язана до людського земного царства, то Павло каже, це є сама нещасна людина, яка ходить на зібрання, яка може рахуватися членом церкви, але її надія є марна. Її надія є бездіяльна, не біблійна, не Христова. Звичайно, що ми маємо надіятися на Христа, що Він буде давати нам потрібні фінанси, потрібні побутові речі, потрібне забезпечення. Звичайно, що ми маємо покладатися на Нього. Він дасть нам роботу, Він нам забезпечить. Це є нормально, але треба надіятися на Христа так само в час страдання, в час труднощів. Надіятися на те, що Він буде благословляти мене відповідями на духовні потреби молитвами, буде відкривати мені Слово Боже, за яким я прагну. Надіятися на Христа, що Він якнайскоріше прийде до мене, в цей світ, і прибуде Царство Господнє, бо я є гість в цьому світі, я не є прив'язаний до цього світу, мене тут нічого не тримає, мене чекає небесний Єрусалим, і людина живе духовним життям. Оце є благословена правильна надія. Хай Бог нам цьому допоможе, щоб у нас не було такої марної, фальшивої надії на Христа, тільки в матеріальних благах. Так само ми читаємо друге до Коринтян п'ятий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Апостол Павло говорить про те, що ми віднині нікого не знаємо за тілом. А колись знали Христа за тілом, а тепер уже не знаємо. Що це таке знати Христа за тілом? Це означає, що людина, яка називає себе віруючою, вона може знати Христа за тілом історично, біографічно і не більше. Розказувати про те, де він жив, що він робив, про його життя, про його страдання, воскресіння, вознесіння, заснування першої церкви в Єрусалимі. Може розказати про нього добрі, гарні слова. Людина навіть може цитувати багато місяць писань, на пам'ять вивчати і цитувати зі своїх уст.
Є багато релігійних людей, які знають про свято Різдво, про свято Великдень, знають, для чого прийшов Ісус, чому Він був тут, чому Він помер за мене. Вони можуть багато чого розказати, але коли ми дивимося на життя тих людей, які ходять в релігійний державний храм, в релігійну організацію, виконують свої традиції і обряди, і після такого, як вони кажуть, богослужіння, у своєму повсякденному житті вони курять, п'ють, матюкаються, сваряться, крадуть, грошолюбні, самолюбні, хоч вони можуть розказати щось про Христа. Знають його тільки історично і біографічно, і в наші церковні зібрання. На превеликий жаль, є люди, які називають себе віруючими, а вони духовно мертві. І вони не знають особисто Христа, особисто з ним зустріч не пережили. Тому що знати Христа потрібно не тільки історично і біографічно, але знати Христа за Духом. Це коли мій духовний чоловік з'єднаний з Духом Божим. Я пережив Його прощення, відпущення гріхів, пережив Його любов, Його присутність і все переживаю день у день. Не просто знати Христа на устах, а знати Христа живого, діяльного в моєму житті. Це дуже важливо. І коли ми читаємо послання до Галатів, апостол Павло каже такі Божі слова, другий розділ, двадцятий вірш. І вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. І так, коли людина переживає справжню віру в повноцінну Євангелію, приймає Христа справжнього, таким, як говорить Святе Писання, прийняла водне духовне хрещення, служить Господеві, звичайно, примирилася з Господом, покаялася перед Богом, то вже людина не живе по плоті, не ходить за плоттю, не робить гріховні тілесні вчинки, але вже живе за духом, живе вірою в Сина Божого. Вже така людина має Христові думки, Христову мову, Христове життя, Христові діла, Христові поступки. Вже Павло каже, не я живу, а Христос проживає в мені. Хоч я живу в тілі, моя плоть живе, але я живу християнським життям вірою в Сина Божого. От, хай Бог нам поможе, щоб наша віра, наша надія на Христа була справжньою і живою. І Павло вже каже, хто в Христі, той є нове творіння. Людина вже має духовну природу, духовне бачення, духовне мислення, святе, побожне життя.
Бо Ісус полюбив мене і віддав себе за мене. Тому хай Бог нам поможе, хай Бог нам поможе, щоб ми дійсно були істинними, справжніми християнами, щоб ми приймали Христа таким, яким Він є, Бог любові і Бог палючий вогонь. І щоб ми приймали повноцінну Євангелію. Так як ми приймаємо проповіді на тему про любов, приймаємо про благодать, про радість, про небесний Єрусалим, те, що підбадьорює, потішає. Так само треба приймати проповіді про пекло, про вічний суд, про Бога, як палючий вогонь, як різний суддя, про велику скорботу, яку церква має приходити, про прихід Антихриста. Все повністю ми маємо приймати Євангелію, щоб наша віра була живою і діяльною, коли ми перебуваємо, вивчаємо і виконуємо Боже Слово. І що ми надіялися на другий прихід Христа, надіялися на Царство Боже, надіялися на Його допомогу в нашому житті, щоб ми не надіялися тільки на гроші. Взагалі, надія на гроші – це марна надія, а надія на Бога, який завжди нам допоможе, це є істинна Божа надія. Хай Бог нам всьому допоможе. Рясних Божих благословень. Амінь.